Так, світ сповнений фарб і світла, а дитина і колір взагалі речі взаємопов'язані, адже діти за своєю природою більш сприйнятливі до розмаїть нашого світу. Тому колір для дитини – особлива паличка-рятівничка в будь-яких критичних випадках. Діти засвоюють кольори від двох до п'яти років, і дівчатка раніше за хлопчиків. А діти у віці від одного року, незалежно від національності та місця проживання, надають перевагу однаковим кольорам – червоному, жовтому та помаранчевому. Меншою популярністю користуються синій, зелений і фіолетовий. Необхідно допомогти дітям навчитися розпізнавати кольори і використовувати мовні форми для спілкування. І краще, щоб діти вчилися цьому на предметах-носіях відповідного кольору. Можна використовувати такі типові асоціації з молодшими дітьми, у яких були проблеми із запам'ятовуванням кольорів. Жовтий – банани, лимони, сонце. Червоний – яблука, помідори. Синій – сливи, виноград. Зелений – горошок, трава, листя і так далі. Краще це робити за допомогою дидактичних ігор. Якщо виконувати подібні вправи постійно, стане зрозуміло, що коли дитині показати предмет не того кольору, якого він повинен бути, наприклад, синє яблуко, і запитати її, що це таке, їй потрібно буде більше часу, щоб впізнати зображений предмет. Синє яблуко може здатися дітям смішним. Це значить, що у дітей розвивається почуття правильне-неправильне, виражене через гумор. Колір завжди пов'язаний з формою предмета, події чи явища. А найкраща база для вивчення кольору – світ природи. Жодна найкраще надрукована і оздоблена книжка не може замінити і дати повне уявлення про колір і форму реальної речі, що є їх носієм. Діти часто прив'язуються до певного кольору, і ця перевага стосується всього – від улюблених ласощів до іграшки. Психологи вважають, що вибір кольору відображає особливості особистості. Група вчених розробила методику «Кольорові діти». За її допомогою, за кольорами, які дитина використовує, наприклад, у малюнках, можна визначити її реакцію на життєві ситуації, емоційний клімат в родині, здатність до самовираження, а головне – спрогнозувати, якою вона виросте. Яскраві кольори радують і приваблюють дітей. Погляд дитини сам тягнеться за таким кольором. Причому слід відмітити, що вплив червоного, жовтого та інших яскравих кольорів не дратує дітей молодшого дошкільного віку, а навіть заспокоює, дозволяє дитині почувати себе комфортно.
В малюванні діти-дошкільнята надають перевагу кольорам активної сторони. Це кольори з характеристиками яскравий, світлий, чистий. Надання переваги у них настільки виражене, що діти намагаються використовувати в малюванні ці кольори якомога частіше. А похмурі, холодні, темні відтінки використовуються дітьми, особливо до п'яти років, тільки в тих випадках, коли дорослий попросить їх намалювати дещо неприємне для дитини. Є діти, які надають перевагу спокійним, світлим кольорам. До речі, якщо згадати два основних пастельних відтінки – блакитний і рожевий, то блакитний колір говорить про свободу, безтурботність, схильність до змін обстановки. Зазвичай його полюбляють хлопчики. Часто з таких хлопчиків виростають моряки або льотчики. Рожевому кольору зазвичай надають перевагу дівчатка. Рожева дитина зазвичай ніжна, слабка, боязка. Така дитина залежить від оточуючих, постійно потребує підтримки. Коли рожевий колір обирає хлопчик, він як особистість виявляється сильнішим. Надання переваги темним кольорам свідчить про те, що в житті дитини, можливо, не все гаразд. Саме в таких випадках може і допомогти кольоротерапія в З Д О, а також робота із психологом. Колір є сильним фізіологічним і психологічним стимулом. Колір – дуже корисний засіб для вираження емоцій, особливо тих, які дитині важко виразити словами. Для дітей дошкільного віку це справжнє життя настрою, пізнання привабливості.